Подання С Б У як підстава для скасування дозволу на імміграцію іноземців в Україну, а також е, громадянину України громадянство України не є законним, Е, зважаючи на той факт, що подання С Б У – це фактично е, суб'єктивне рішення, яке не оформлено у будь-якому процесі, будь то кримінальному, адміністративному чи іншому судовому процесі. Тобто це не є остаточним рішенням. І органи Державної міграційної служби е, не мають права його брати беззаперечно до уваги і приймати рішення без відповідної перевірки, адже за основами національного законодавства і практики Верховного суду має бути вирок суду, яким встановлена юридична відповідальність особи. Підписуйся, став лайки, звертайся до професіоналів.